Заміна сальників в вилці Geon terrax. Зніміть супорт та переднє колесо. Перед демонтажем пер вилки послабте верхню пробку, попередньо викрутивши гвинт скидання тиску. Гайка пробка тут на 50 і краще використовувати спеціальний ключ, аби не пошкодити грані. Але так як в нас його немає, ми будемо використовувати підручні методи. Дістаньте пера з траверс. Будьте обережні, аби не загубити ось цей шарик. Повністю викручуємо гайку пробку і зливаємо мастило. Повністю розбираємо весь механізм та звільняємо пружину. Дістаємо шток, звертаємо увагу на те, щоб нічого не загубити, та зливаємо рештки мастила. І де в нас пружинка? А он у нас пружинка. Обережно знімаємо пильник з посадочного місця. Для цього можна використовувати тонку викрутку. Так як пильники використовуються повторно, намагаємося їх не деформувати. Дістаємо штопорне кільце. Робимо це дуже обережно, щоб не подряпати робочу частину пера. Далі шляхом зворотньо-поступових рухів роз'єднуємо ногу і стакан. Знімаємо старий сальник. Розкладаємо усе поступово, щоб не заплутатись. Очищуємо все від бруду та старого мастила. Надіваємо на ногу новий сальник, так як грані можуть бути гострими, використовуємо плівку, щоб його не пошкодити. Слідкуємо за тим, щоб сальник був встановлений в вірному напрямку. Перед тим, як продовжити роботу, перевіряємо, що усе на місці і йде в вірній послідовності. Пильник, стопор, сальник, шайба, направляйка, направляйка. Вставляємо ногу в стакан. За допомогою шматка ПВХ труби забиваємо направляючу на місце. В окремих випадках посадочне місце направляючої можна прогріти. Змащуємо сальник по зовнішньому контуру і також за допомогою труби монтуємо його в посадочне місце. Для більшої безпеки можна використовувати старий сальник як проставку. Переконуємо, що сальник став в своє посадочне місце. Встановлюємо штопорне кільце в його посадочне місце та встановлюємо пильничок. Відміряємо необхідну кількість оливи, в нашому випадку це 400 мл в одне перо. Заливаємо усе через верхню частину стакану. Робимо це в два етапи по 200 грам, штоком поступово прокачуючи мастило. Монтуємо пружину і регулювання. Чіпляємо пружину на шток. Для того, щоб шток було простіше дістати, попередньо на нього наживляємо проволочку та закручуємо пробку. Встановлюємо пера на байк, попередньо змастивши. Зажимаємо пера в траверсах, момент затяжки нижньої траверси 12 ньютонів, верхньої 17. Дотягуємо пробку, збираємо все докупи. Переконуємось, що нічого не тече та працює як треба.